Вже ранок. Ну, взагалі, блін. Ой. Блін, так не хочеться в ту школу йти. Блін, ну прийдеться. Блін. Ой. Так. Сейчас чуть-чуть поляжу, чуть-чуть до кровати. Алло, Міш. Да. Ну, тобі яка різниця, куди мені дзвонить? Ти де? А, да, ти в школі? Хоча, ні, ні, почулося. Ти дома, да? Ну, коротше, я хочу тобі предложити. А давай ми зустрітимося через годину у школі, добре? Все, давай, чекай мене. О, блін, блін, уже хочеться снідати. О, блін. Вже їсти хочеться чуть-чуть, треба піти вниз. Все. Сейчас обзор на тостер. Тостер. Ні, не так. Став, сейчас ми там хлібчик пожаримо. Став лайк, якщо ти теж любиш хліб. Фух, наївся, блін. А скільки урок починається? Може, 8:45? Даже не знаю. Ай-яй-яй-яй. Ну, у нас яка там година до того телефону. Ну, ось він. Ага, де ж він? 7:40. Ні, ні, 8:00. Пора вдягатися. Так, що ж можна вибрати, вибрати, вибрати? Дуже складний вибір. Да, я вже вибрав все, вже пора вдягатися. Так, а в мене рюкзак в машині, ага. Так, взуваюсь. Так, ага. Все, я взувся. Іду я вже. Все, йду. Через 10 хвилин. Фух, я нарешті у школі. Ну, не стою так, якби здавалося, ага. Щоб ви розуміли, це будинок, я просто хочу зробити відео просто так. Фух, ну що, може, вже пора роззуватися, давайте. Іду. О, здорово. Угу, так. А що там був урок, мені дуже цікаво. Я не знаю. Я так розумію, перший урок це в нас. Інверсія знов. Укрмова. Угу, укрмова. Нам вже треба підготуватися якісь книжки, як же так? Де ж мої книжки? На полички, звісно. Так, і де ж вони? У мене запитання. Так.
Ой, получилось знайти, поклав я вже на... Куди, блін, на стіл? Все, може, треба чуть-чуть так, ну, почекати, я даже не знаю. Ну, пограй чуть-чуть в телефон, може, вже треба відкладати через 5 хвилин, блін. Ля-ля-ля. Ах, чи не чихнув. Так, діти, здаємо телефони. Ну, Наталія Владимировна, а що тут такого? Ну, ти просто телефон і все. Мені пофіг, головне, щоб ви здали. Так уж и быть, можна забирати, хоч такий телефон можна кнопочний. Угу. Так, діти, починаємо наш урок. Укрмова. Ой. І так, запитання. Хто мені скаже, що означає підмет та присудок? Де Нікіта? Підмет — це означає, ну, запитання хто що, а присудок, ну, що робить, що зробить, ну, дієслова. Молодець. Тепер наступне запитання. Як вимовляється слово директор? Через букву Е чи через букву И? Ну, я. Да, я. Да, Андрій? Воно вимовляється через букву И. Правильно. Тепер пограємо в таку цікаву гру. Загадайте любу букву, а я попробую. Загадайте любу букву. Ну, я то виберу, наприклад. С. Ну що, загадали? Угу. Тоді граємо в таку гру. Тот, хто зробить саме класне речення на цю букву, ну, яке спочатку, ну, неважно, тот і получає 12. Ну, давайте я попробую. Да-да, давай, Міш. А так получається, сьогодні. Так. Робота була ну, дуже прекрасна, що я ж пригаю від радості. <laughs> Ну, таке собі. Ну, ставлю тобі 9. 9 тобі ставлю. Ну, нічого страшного, 9 то 9. Ну, добре. Через 10 хвилин. Ну що, урок закінчений, можете бути вільними. Ой, нарешті, то я так устав за це. Який там другий урок? Ні, ну щас. Нам ще вниз треба піти подивитися розпис. Ага, ми ж в другий кабінет йшли, ага.
Я бачу, що другий урок математика. Все, підготувався я вже, ну, зошитом, там книжки, блін, я реально ненавиджу цю математику. Ну, блін, це тільки один раз і все. Більше вже не буде, добре? Ну, пора чимось позайматися. Ага. Ні, гімнастика не виходить. Може, щось таке помалювати, може. Не знаю даже. Ну, на цьому бумажці, даже не знаю. Це що то. Добре, помалюю чуть-чуть. Ну, так я намалював, класно було. Але я не хотів вам показувати, тому щось, напевно, капець який просто. Може, в коридор піти, непогана ідея. Так, чим би зайнятися? Ой, блін. Ну, в мене немає ідей, чим, ну, зробити, так, понятно. Блін, уже урок починається. Ну все, я вже там підготував вже книжки, там зошити. Ну що, починаємо. Через 5 хвилин. Ні. І так, хто мені відповість на моє запитання? Наталія Владимировна, а можна в туалет? Ні. Чому? В тебе була перерва, вона дивилася скільки? Не можна. Через декілька хвилин. Та, Наталя Владимировна, можна вийти? Ні. Та чому? Тому що зараз буде дуже сильно важлива тема, якщо ти його пропустиш, дуже-дуже, ой, буде дуже-дуже погано. Ну, ти не знаю, скільки хвилин ще залишилось. Та, блін, я забув. Наталія Владимировна? Да. Наталія Владимировна, угу. Можна ще вийти, будь ласка. Ні. Та чому? Так ще 5 хвилин до уроку залишилося. Та потерпиш, не мужик, що ли? <coughs> Блін, нарешті урок закінчився. Давайте ми подивимося на наш туалет. Давайте. А школьний туалет тут таки непоганий. Вау, вау. І графіка тут цікава. Вау. А это що таке? Ванна в школьному туалеті. Нет, сейчас. Ванна в школі? Я перший раз таке бачу. Унітаз.
А можна тут злити? Такими кнопками раніше ви нажимала вот так. А зараз вот такими. Капець. І полотенце є. Я перший раз в такій школі, блін. А це що таке? Не знаю, що це. Зубна паста. Чистити, може, треба. Чистим зуби чек. Що я не знаю, чому я так чищу зуби. Блін. Ну, короче, давайте ще. Короче, ідемо далі. Починаємо чистити. Блін, це може бути дуже довго, але дякую, що блін, ще. Ще я дочищу зуби і зараз покажу. Топчик. Короче. Я вам реально просто дуже сильно попросив, щоб ви підписалися на мій канал. Там просто проходять дуже цікаві відеоконтенти. І я вам покажу ще одну таку. Ну, я зараз просто знімаю таке відео "Мій звичайний день". А зараз який? А, блін, точно англійська зараз буде урок. Третій урок, ага. Ну, я вам просто роблю такі найцікавіші відео в Ютубі, щоб вам було що подивитися. Тож піддержуйте моїм лайком. Блін, а може. Блін, а може додатково англійське, може то. Ні. Блін, в мене ще додатково англійське буде. Ну, все, я там підготував там зошит, книжка. Угу. Ну, вже скоро почнеться урок, може, щось перевзикати. Ну, давайте щось зробимо. Я щас вам таке покажу. Ух. Я думаю, що вже урок почався. Ну, це я, Лискуб Андрій. Вчительника. Ой. Ну що, три, два, два, один. Почали. Hello, everyone. My name is Natalia Vladimirovna. Natalia Vladimirovna. What is your name? Andrei. Misha. Nikita and Dima. Okay, very good, very nice. Today we will teach English. English. Today we will teach an <laughs> English. Поїхали. Як на англійському буде дуже? Very. А як буде круто? Cool. А як буде дуже круто? Ну, я то думаю, що very cool. Правильно. Great.
Як буде дуже класно? Я то думаю, що nice. Дуже класно. Very nice. І тоді як буде дуже круто, дуже класно. Very cool, very nice. Ура! Нарешті всім 12, всім 12, окрім Діми. Діма одиниця. За що? Ну от звісно, що ні за що, ти мовчав. Тупіца? Ой-ой-ой. Ні, воспитувати ще повинен бути. Сій, думай над своїм поведінком. Безсовісний капець. Вибачте, 15 хвилин до уроку залишилося, вже пора в їдальню ходити. Раз уж їдальню 15 хвилин до уроку, то давайте. Андрій, більше Нікіта, ідіть в їдальню. А з тобою, Діма. Ми будемо Пушкіна читати. <laughs> Блін. І не бігать! Столовка, столовка. Ну, тим часом в столовці. Да, столовка це аж прям кайф. Дуже кайф, ага. Відпускайте мене там 15 хвилин, а потім вже через 15 хвилин вже урок починається. Ніякої прогулянки. Ну да, це в нас така строга школа, да? Та звісно, так це і є строга школа. А, да. Ну що у нас тут таке є? Йо-моє, хлібчик? Хліб? Навіщо хліб? Блін, хліб, я вже вчора все ж. Ні, я вже сьогодні ранком їв його. Ну, але прийдеться ж то треба. Прийдеться ж треба якось нагріти якийсь тостер. Ой. Так, а що тут у нас є із напіїв? Дуже цікаво. Йо-моє, тут тільки вода і все? А чо так? Блін, а чая нема? Я не знаю. Це просто шкільна вода. Ну, давай така. Смак попробуємо. Таке смачненьке. Ще давайте почекаємо, поки не смачне тостер зігріється, а потім ми вже будемо їсти вже. Згодні? Да, звісно, як же без цього. Ой, нарешті я так уже хух, наївся. Ну да. Тим часом Діма. Блін, я вже їсти хочу, в столовку вже пора. Блін. Нікого тут нема.
По-моєму, ніхто. Поїхали. Ё-моё, що за день в мене такий? Фух. А де? А чого тут нікого нема? Чо? Да, не задача. Блін, а який урок зараз? Ё-моё, література, капець. Я взагалі не можу прочитати там що-нибудь. Все, я підготував самі найнеобхідніші книжки у світі. Ви представляєте, у світі, да. У світі, да. У світі там. Да, це вже не задача. Кубики Рубики ще вернулися ще. Кубики, ага. Може, чимось треба зайнятися, телефона мені не можна використовувати. Странно. Може, щось пограємо? Що це в нас, коридор? Ха, коридор то такий цікавенький у нас. Погуляємо? What the hell? Телевізор є! Ну ні, ну якщо. Ну ні, ну якщо телевізор просто так включити, подивитися, мене щас. Мене щас просто уб'є вчителька. Мене просто уб'є. Так, блін, так, діти, починаємо наш урок. Снова опять 25. Ну що, друзі, які друзі? Ну що, друзі, Ребята, ага. Ну що? Ну що, відкриваємо книжку на сторінці 313. Блін, 313 так довго перелистувати. Блін, так довго, капець. Сьогодні ми читаємо вірш, який називається Федько, блін, Федько Халамидник. І уважно, завтра буде. Ні, післязавтра буде контрольна робота. Фух, ні, ну контрольна робота це дуже складно. Фух. Фух. Давайте. Почали. Через 5 хвилин. А, ні. Так. Почти всі прочитали, тепер Андрій. Що? Читать? Блін. Ага. А я загубив. <laughs> Загубив, то. Наступний Діма. А я теж не слідкував. І Міша я теж не слідкував. І як там? Нікіта теж не слідкував, блін.
Через пару хвилин. Ну, через пару хвилин. Ё-моё, уже урок закінчився, я вже так хочу додому піти. Ну, добре, останній урок інформатика, моя любима. Давайте ми підемо на інформатику. Поїхали! А, блін. Ай, я зайшов в якийсь кабінет і думаю, що тут нічого такого, блін, нема. А, комп'ютера теж нема. Тут є якесь сидіння. Ну, наприклад, десь оце от. Може сісти? О, сів я. А, дивіться, в мене така колекція своїх шариків. Може, давайте поговоримо щось таке другого, поки ще урок не почався. Може, пограти чимось. А, телефон в мене ж в класі. Зрозуміло. Да, що мені тут робити? Тут тільки одна речовина, і що я бачу. Це ось такий планшетик у мене. Ну, я не знаю, що робити з цим. Бо це капець просто. Це тільки я з собою взяв таку іграшку, щоб мені не було скучно. Да, дирка якась. І соединяємося. Дуже смішно виглядаємо. Може. Може, скоро почнеться цей урок. Почекати тут треба. Ага, ще. Ну, добре, почекаємо я. Ну, почекаю я. Ё-моё, блін. Чогось вчителя даже нема. Може, пора чуть-чуть ще чимось піти. Він нічого не замітить. Ну, ще там трошечки треба. Чекайте. Почекаємо. Можна. Чого так довго урок іде? А даже не знаю, блін.
Що, урок закінчився так швидко? По-моєму, мене вже мама забирає. Ну, я поки що вже піду. Да, піду я вже. Ех. В машині. Ой, боже мій, як же хорошо, що додаткової англійської нема. Це просто ну, справді супер. Я правді такий щасливий, я чекав, що військо робити. Через 15 хвилин. Блін, ми вже вдома? Блін, ну представте, ага, я вже вдома, капець. Капець, я вже вдома знаходжусь, капець. Йдемо далі. Те, що я ще не хочу їсти, тож я перевдягнусь хоча б. Фух. Ах, це то я наївся, капець, як складно було. Так, що ж заняття? Може пограти? Ну там давайте. Давайте попробую 10 хвилиночок пограти на телефоні, а потім вже. Ой. Домашню роботу робити. Ага. Пам-пам-пам. На, блин, получай, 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 получай. І. Та! Ні, телефон не розбився. Ех, блін, може вже пора уроки робити. Ах, прийдеться, да. Так, скільки уроків нам задали? Математика, укрліт, укрмова? Йо-майо, це все за день. Добре, мені то здається, що там будуть проще завдання. Укрліт. Ще читаємо. Книжка, книжка, вот. Так. Ну, добре, прочитаю трошки з враженням. Укрмова. Так, сьогодні ми записуємо антоніми. О, антоніми. Блін, то це вже буде ну, таке блін, просте. Так, біле, чорне, грязне, чисте.
Мокре і як там? Блін, та сухий вже. Солодкий. Солодкий. <laughs> Та що ж таке? Солодкий, кислий. Через одну хвилину. Та, пф, дуже просте завдання, але саме складне може бути математика. Не знаю чого. І останній урок, який я через 30 хвилин зробив, це математика. Фух, я цілих 4 задачі поробив, капець. Дуже складно. Але зато вже уроки закінчилися. Блін, знаєте що, щось їсти хочеться. Може піти поїсти? А що в нас хоча б є? А котра година? Це у нас. Чекайте. 20:35, значить, ми можемо ще зганяти в магазин Фору. Форум. Ну, я не хочу робити обзор на Фору, тож ми зразу поїхали, купили продукти, а потім вже приїхали. Фух, я навіть не знаю, що я можу почати. Дуже цікаво. Давайте з борща. Мені дуже подобається, як я можу готувати борщ. Ну, я не знаю, чи в мене такий получився цікавий апетитний борщ. Давайте попробуємо. Да, смачне, смачний домашній борщ. Можна їсти. Бух, замість того, що я хотів ще поробити математику, я такий Ой. Я такий голодний. Поїв я борща, ну було дуже смачно. Так, опять математику робити, ну капець просто. Через 30 хвилин. Блін, фух. Та блін, як же витерти його? Ну, нормально. Фух, нарешті. А яка зараз година? Так, ні, зараз, яка зараз година? 22:30? Чувак, я тільки просто хотів поробити уроки. Так швидко пройшов час. Блін, да як же воно задовбало. Ех, хай вже буде так і помию. Ну, коротше, йдемо далі. Фух, помився, почистив зуби. Да, я почистив вже зуби. Блін, пора спати вже. Блін, я думаю, що це вже остання серія, бо це вже. Я вже хочу реально настільки спати, я вже хочу спати, реально. Ну, всім пока. Ну, якщо буде ще нові відео, то, будь ласка, поставте лайк на це відео, реально дуже прошу. Всім удачі, всім. Пока-пока.